Всім привіт! Ви на каналі Books Ro, і сьогодні дуже сніжний день, дуже сніжний квітень. У мене дуже фіолетові нігті. Навіть взяла спеціально сережку сніжинка, тому що не очікувала, що у квітні випаде такий сніг. І поки є гарне освітлення, поки є можливість, записую вам відео, що я прочитала уже Ітаку. Епізод 17, це передостанній розділ Улісса. І той, який я вам казала, пам'ятаєте, що буде записаний у стилі питання, відповідь, питання, відповідь. Я ж колись перечитувала Улісса, читаю в ось такому виданні. Тобто я вже на фінішній прямій, мені залишився тільки один, а от останній 18-й розділ. Чистий потік свідомості Моллі. Але зараз про Ітаку. Як ви знаєте, Ітака – це ж повернення, так, уже Одіссея нашого типу Блума, бо ви ж розумієте, що це паралель а в Улісі, так, Одіссей типу Блум, а Блум типу Одіссей. <laughs> Загалом. Це повернення Блума до дому, це повернення Одіссея у свій дім. Так само Блум повертається у свій дім, до своєї, скажімо так, родини, до своєї Моллі. І, чесно, коли я читала цей розділ, цей епізод 17, мені було теж трохи нудно. Давайте подивимося, що про цей розділ Ітаку пише схема Гілберта і Лінатті. Час, як ви розумієте, вже 17 червня, так, тому що це вже перша-друга година ночі. Колір чумацького шляху графітово-сріблястий, персонажі Уліс, Телемах, Евріклея, женихи, техніка, діалог розслаблений, неспішний стиль, змішування. Значення озброєна надія, орган тілесні рідини. Щодо надії теж була така надія, що Блум зближиться з своїм Стівеном, бо ж ви розумієте, Блум втратив сина, Стівен може йому замінити друга сина, але цього не сталося. Такий спойлер великий. Далі сцена дім. Правильно, у домі Блума це вже все відбувається. Орган скелет, мистецтво наука, символ комети, техніка катехізис, безособистісний. Чому мені було нудно? Тому що форма написання цього розділу нагадує якийсь, я не знаю, церковний катехізис, нагадує збірник, знаєте, збірник от типу від, як я собі записала, збірник питання, відповідь. Такі, які, знаєте, типу, церковні якісь такі релігійні питання, і на них конкретна відповідь. І така, знаєте, типу, сухість у написанні є. Не знаю, чому Джойс зробив 16 і 17 розділ такими нудними для мене. Я пам'ятаю, як я знімала відео про 16 розділ, я там теж говорила, що мені так було нудно, і тут мені було нудно, незважаючи, що Джойс вже змінив форму, типу, знаєте, так, запитання-відповідь. Зараз я вам зачитаю уривки, щоб ви розуміли. Тобто така категоричність іде в описі, сухість. Стівен, все сюжетно дуже просто. Стівен просто зайшов до Блума. От давайте я вам якраз зачитаю якийсь такий фрагмент, щоб ви розуміли, в якому стилі це все буде написано. Просто Стівен зайшов до Блума, він ж був такий підвипитий, <laughs> я просто дивлюсь на цей сніг. 6 квітня. І на дворі такий сніг. Загалом, Стівен зайшов до Блума, і от вони там спілкуються на різні теми. Але давайте я вам зачитаю, як це оформив Джойс. Сюжетно все дуже просто. Трошки Стівен побув у Блума, попив какао і пішов. Блум уже готується до сну і лягає спати, і все. Бо він там змучився, бо він находився. Дивіться. Так, чи послухався Стівен його знаку? Так, він тихо увійшов, допоміг зачинити двері і взяти їх на ланцюжок, після чого так само тихо пішов слідом за спиною, ногами в домашніх капцях та й засвіченою свічкою того чоловіка через передпокій, повз промінь світла з-під дверей ліворуч і обережно вниз по п'ятьох східцях, що звертають убік до кухні Блумового дому. Тобто, бачите, на якихось дрібненьких деталях деколи робить ставку автор. Тобто Джойс знову нас, я не знаю, тролить чи що, або, <laughs> наприклад, подивіться на ще один уривок. Сторінка 634. Наприклад, так, от зараз вам зачитаю. Чи ж усвідомив гість ці знаки гостинності, чи поцінував їх? Ну, тобто Стівен. Але ж ви розумієте, що ну для чого вам це знати? І далі відповідь. Коли господар привернув його увагу до них жартівливо, він прийняв їх поважно й ось таким робом, у жартоповажній мовчанці вони й причастилися епсовою мас-продукцією, живлющим какао. Подивіться, як Джойс описує просто, що Блум дав Стівенові какао. Ні. Він вам напише, що вони причастилися, прямо як у церкві.
Мас-продукцією, живлющим какао. І ви такі: боже ти мій, я знову читаю якісь лишні речення. <laughs> Ну, тобто, ви думаєте, навіщо так заплутувати читача? Здавалось би, розділ написаний в стилі питання-відповідь. Можна дати уже якісь питання, можна дати відповіді на якісь питання, і зараз ми ще поговоримо про це. Ні, Джойс нас ще більше заплутає. Подивіться, як навіть розділ починається. Тобто, зближення навіть не відбулося, незважаючи на отаку гостинність, так, незважаючи на те, що вони разом обговорювали різні теми, але автор як починає цей епізод? Початок. Ми читаємо, якими паралельними курсами йшли Блум і Стівен на зворотному шляху, вирушивши об'єднано нормальною прогулянковою ходою з Бересфорд Плейс, вони подались по Долішній та Середній Гардинер-стріт та по Маунтджой-сквер у указаному порядку на захід, потім уповільненим кроком обидва збиваючись ліворуч помилково через Гардинер Плейс до самого рогу Темпл-стріт. Тоді повільною стопою із зупинками, збиваючись праворуч по північному боці Темпл-стріт до Гардвік Плейс, просуваючись такі вельми несхожі, неквапливим прогулянковим кроком, обидва перетнули круглу площу перед церквою святого Георгія по діаметру, позаяк хорда всякого круга коротша за ту дугу, що на неї спирається. Тобто він робить ставку, що все одно вони йшли паралельними курсами, такі не схожі. Тобто одразу нам дає зрозуміти, що ні, друзі, Стівен і Блум не зблизяться, не будуть вони ніякими супердрузями, там побалакають щось, але це зовсім різні люди. Що всім, ну, от, наприклад, їм вчувається різне. От дивіться, грають дзвони, так, сторінка 659. І що в цей час чують Стівен і Блум? Як тут автор, до речі, цікаво пише. Що вчувалося кожному з них у відлунні цих гуків, тобто оцих дзвонів? Стівенові. І тут далі латиною написано, я не вмію читати, я по-латинськи взагалі ні бум-бум, тобто якась там молитва йому вчувалась. Бачите, латинськими словами написано, що вчувалося Стівенові. Молитва. Далі, Блумові. Тобто якісь латинські назви, молитва. А от що Блумові вчувалося. Гей, гой, гей, гой, гей, гой, гей, гой. <laughs> І ви зразу розумієте, ні, це дві різні історії, дві різні людини. Так, до речі, якось так розраховано, сухо написано, ще раз повторюсь, цей розділ. Типу, цікавий прийом питання-відповідь, але я не знаю, щось він якось так Мені не дуже сподобався, хіба що я дуже серйозно до нього відносилась, тоді вам потрібно читати цей епізод з максимальною іронією. Дивіться, Блумове рішення. Тактичний маневр. Упершися ногами в карликову стінку, він видерся на огорожу, насунув чим чільніш капелюха на голову та, вхопившись у двох точках за нижнє з'єднання поперечин і шул, поступово звісив своє тіло у двірок на весь зріст 5 фунтів. І так далі, і так далі. Просто от як сухо розраховано, але водночас і смішно, в деякій мірі, якщо це можна назвати смішно, іронічно, Блум, точніше Джойс описує, як Блум перелазив, як він перелазив огорожу до своєї домівки. Він тут розраховує прямо, який буде удар, наскільки дюймів він став, як він поклав те, те, се, або... Ну, тобто, і ви думаєте, навіщо мені такі сухі розрахунки того, як Блум перелазив огорожу? Не можна просто написати, там, Блум перелазив. Ні, треба вам вирахувати, з якою точністю він це робив. <laughs> Ну, тобто, взагалі. <laughs> Або от ще один епізод. Наприклад, от таке питання. Чи ж існував бодай один предмет, на який їхні погляди, тобто Стівена і Блума, були однаково негативні? І ви думаєте, навіщо мені знати, на які <laughs> питання їхні погляди були негативні? Ну, типу, не ті питання Блум, не ті питання Джойс ставить, серйозно. І тут відповідь. Вплив газового, а так само й електричного освітлення на зростання довколишніх парагеліотропічних дерев. І ви читаєте, і ви думаєте, що це таке? Для чого я це читаю? Навіть бюджет дня тут подано, подивіться. Подивіться, який розрахунок. От зараз вам і ноти навіть тут подані. І ви думаєте, для чого мені знати ті ноти, а він все одно їх упихне. Ну, добре, хто тут на нотах розуміється, цікаво йому буде, але, ну, дивіться, бюджет дня навіть записано, скільки Блум витратив, кому він скільки винен. І ви думаєте, о, матко рідна, боже мій. <laughs> Так, знаєте, цей хитромудро заплетений розділ, як якийсь лабіринт. Поєднання от художнього стилю і от такого наукового. Ну, от, наприклад, так, давайте я вам зачитаю науковий стиль, ну, типу, псевдонауковий. Я не буду казати, що це аж супернауковий стиль, тому що все-таки більше тут Джойс з нас сміється, ніж реально пише щось наукове.
Так, ну от, наприклад, як навіть як два темпераменти репрезентували вони кожен сам собою, науковий, художній. От вам і підказка у самому розділі, тобто автор просто пише, запитує нас, так, які темпераменти мали Блум і Стівен, і відповідає науковий і художній, от реально. Давайте, щоб вам такого ще наукового зачитати. Оце вам просто підказочка в самому розділі. Але от як він описує кипіння чайника. Подивіться. Ні, не можна просто написати чайник там закипів, ні. Він пише отак. Який супутній феномен мав місце у посудині з рідиною під дією полум'я? Феномен кипіння, роздмухуване безперервним потоком повітря, спрямованої вгору тяги між кухнею та коминковою трубою горіння, передалося від купок розпалювальних матеріалів поліедральним масам бітумінозного вугілля, що містило у спресованій мінеральній формі верстви скам'янілого листяного покриву до історичних лісів, рослинне існування яких своєю чергою обумовлювалося сонцем, і так далі, і так далі. Тобто він описує процес кипіння, і ви думаєте, матко рідна, я читаю майже, ну реально, отакий величезний абзацик просто про те, щоб зрозуміти, як кипить чайник. <laughs> Або давайте вам задам художній стиль, опис того, як Блум і Стівен мочаться. Ну, тут уже нема ніякої науковості, тут Джойс, мені здається, реально з нас стібеться. Так, він описує те, як вони просто стали і обоє мочаться. Чи подібним чином чинилося? Траєкторії їхніх спочатку один по одних, а потім одночасних струменів, розумієте, так, не були подібні. У Блума довший, тобто ми розуміємо, що він описує, і рівніший, у невивершеній формі роздвоєної, ще й, виявляєте, <laughs> подає нам форму роздвоєної передостанньої літери латинської абетки, як у того, хто в останньому класі 1880 міг сягати найбільшої висоти порівняно з об'єднаними силами всіх конкурентів зі школи, де було 210 учнів. Тепер він описує, який був у Стівена. У Стівена вищий і з посвистом, як у того, хто за останні години проминулого дня ще більше підвищив наполегливість міхура за рахунок прийнятних сечогінних засобів. Боже мій. <laughs> Ну, бачите, як він раціонально будує цей розділ. Тут навіть є і мрії Блума про будинок такі цікаві, але, ну, зовсім не потрібні, хоча це дуже наївно, романтично, але і в деякій мірі навіть раціонально, звичайно ж. Але для чого вам це? Або от, наприклад, ще приклад вам художнього іронічного стилю в цьому розділі. Від яких іще повчальних порад він, тобто Блум, утримався подібним чином? Від дієтичних стосовно вмісту білків та енергетичних калорій у беконі, трісці й маслі, а також відсутності перших в останньому з перелічених і великої кількості останніх у першому з переліку. Загалом, будемо згортатися і закінчувати цей розділ. Мені в ньому тільки сподобалась, напевно, кінцівочка і оця якась іронія з тим, як він описує, як Блум і Стівен мочаться. Ну, не знаю. Були тут моменти іронічні, але все-таки я думала, що Ітака буде якось краще написана. Можливо, я дуже серйозно до неї підійшла. Кінцівка гарна, коли він описує, як Блум от уже просто лягнув у ліжко, і він пише там, в якому положенні, далі пише в череві, стомлений, він спочиває, намандрувався. А хто з ним? І тут він перелічує, хто з ним. Тут гра слів в кінці дуже цікава, яйце, я, й, це. І останнє таке запитання, куди? Знаєте, ніби він, Блум, спить, поринає в якусь вічність, і тут поступово ми переходимо до цієї безкінечності, тому що час наступного епізоду – це безкінечність, це потік молі. Отут мені сподобалося, як Джойс описав просто, як людина пішла спати. Отак, знаєте, тут він цікаво це описав, красиво. Мені це сподобалося, а інше, ну не знаю, таке. До речі, нам тут не надано відповідь, хто ж був чоловік у Макінтоші. Замість того, щоб відповісти, він пише ось так. Яку самозаплутану загадку свідомо загадав собі Блум, підвівшись, рухаючись, збираючи багатобарвні, багатоманітні численні предмети вбрання, свідомо передчуваючи, аби не вчути, не виснувати. Хто був Макінтош? Тобто замість відповіді, <laughs> ну, тобто питання, хто був Макінтош, стає нам відповіддю, типу, а якою загадкою переймався Блум? Ну, а для чого нам це, якщо ми самі цією загадкою переймаємось і нам самим цікаво знати, хто був цей чоловік у Макінтоші? Ні. Не все так просто, Джойс відповіді не дав, <laughs> на жаль. Тому ось так. А здається, це все, що я хотіла сказати по цьому епізоді. Будемо дочитувати і зустрінемося з вами в останньому <laughs> 18-му епізоді.
Потік свідомості Моллі, безкінечність. А поки що от ми вже реально розпрощалися з Блумом, тобто все. Блум все, заснув, змучений, стомлений, заснув. І ось так ми розстались з нашим Блумом на 17-му епізоді. Далі поринемо до Моллі, але це буде пізніше. Зустрінемося у наступному відео. Всім па-па!